Я це була Жека, ми повертаємось додому. Ходімо. А, до речі, третя частина. Оператор, відчинай. Відчиняй, оператор. Заходи. Сходи, тому що світло може вимкнути. Третій поверх. Ротики свої закрили. Четвертий поверх, ротики свої закрили. П'ятий поверх, ротики оф. Стоп!
Легше, будь ласка.
Не оператор. Знайшла тільки одного жуйка. Да? Четвертий поверх. Третій поверх. Другий поверх. Перший поверх. Нульовий поверх. Зйомка починається на цій лавочці. Розпаковочка. Найкрасивішої жуйки в світі. Що? А ти мала говорити мені ні? Так? <laughs> А що ти не говориш ні? Ура! Ура! Мені тепер не говорить ні. Тепер ти мені говориш так, то ти мені завжди говориш так. Ти проти. За літо і далі ти думаєш. Тобі подобається лягати і падати? Оператор, вставай. До речі, скоро буде про мене реклама.
О, ви мене бачите? Привіт. Оператор просто трошечки ненормальний. Оператор, закидай, будь ласка, камеру. Вона дорого коштує. Ну, будь ласка, ну оператор, ну не бався. З тебе тебе не дивишся на тебе. Так. Яна, будь ласка, заспокойся, вже дістав. Розпаковочка, дивіться. Пі- Нормально став камеру. Дивіться. Найкисліша жуйка у світі, не страшно. Вона сталева. Ні, вона не м'яка. Металева. Яка металева? Оператор. Дивіться. Проблема, це страшно. Металева, не сталева. О! О! М! Бляха. А! М! А! М! М! Пече. М. А. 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 Ну, капець, яка гостра. Не, язик ще десь пече. І гостре, кисло, гостре. Дім. Ти впав? Вставай. Швиденько. Встав. Раз. Два. Три. Дістав ти вже мене. Просто дістав. І це ж не виносив, а ти стаєш. А я зараз кидаю твою камеру. Сідай. Куда? Забирав. Я зараз беру твою камеру і викину її. Став камеру. Вже. Раз. Ну, я за свої гроші її купляла. Так. Нарешті. Нащо ти чіпаєш камеру?
Не знаю. Кінчено. Дам від нього. Е. І це була? Була? За камеру вже. Роксолана. Це не був ніякий Ян, це була просто Роксолана. <laughs> Я можу чути її сміх. Це була просто Роксолана. А це Настя. <laughs> Стоп. Покажи. Що ж ти сказала? Треба було так. Короче, Роксолана йде додому. Мені треба буде кликати Яна. Папа. А по Яну. Так.
Перепрошую. Я сам налякався.
Так. Все. Зупиняємо, бо Ян ще далеко.
Де?
Прийшов Ян, пішли.
Андрій? Ну, бля. Так? Чувак, та що ти? Я де бачила?
Зелені. Жилка я їла на чотириста підписників. А на п'ятсот я з'їм зразу дві найкисліші жуйки.